Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників. Я намагався давати коментарі нейтрально. Переслідували 4 автобуса правоохоронців спецпідрозділу міліції «Беркут», перекрили рух за допомогою бейсбольних бит, наносили удари по автобусам, розбили скло, намагалися завдати тілесних ушкоджень працівникам міліції. Дивіться, я не стверджував, що протестуючі б'ють «Беркут». Я пам'ятаю, що я стверджував. Працівники міліції, військовослужбовці внутрішніх військ надають допомогу громадянам, які вистрибують з вікон. Були мої коментарі обґрунтовані лише матеріалами, які аналізувалися, які надавалися. Я дійсно і моя команда, і команда відомого юриста Андрія Володимировича Портнова представляємо потерпілих в даному кримінальному провадженні. Ви знаєте, що я раніше працював в правоохоронних органах, займаюся юриспруденцією якраз стосовно питань діяльності правоохоронних органів. Даю експертну оцінку, буває, аналізую законопроекти. Кожен чиновник має розуміти, що в нього є певні обмеження, і він повинен своїм прикладом показувати людям, як потрібно себе вести.
Татаров, сука, не православная, ментовская, сука, конченая, которая рассказывала, что Черновил сама себя побила, майдановцы сами себя поубивали.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова LIVE. Сьогоднішній випуск ми присвячуємо особливій людині, яка входить в топ-п'ятірку найвпливовіших людей в країні. І ні, це не спортсмен, не видатний науковець чи культурний діяч. Це людина, яка не має нібито офіційного аж суперстатусу, але впливає майже на все в нашій країні. Хто ви, містер Татаров? Будемо сьогодні розбиратися, адже прізвище однієї людини впливає на імідж та на стан цілої країни. Про нього пишуть західні медіа, його розбирають в Україні. Не забувайте для поширення цієї інформації лишати, друзі, нам вподобайку. Це допоможе нам залучити якомога ширше коло глядачів. Ну і, звісно, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова LIVE для того, аби не пропустити жодної важливої інформації про наше з вами майбутнє. Заступник голови Офісу президента Олег Татаров – фігурант неймовірної кількості скандалів, буквально зі старту своєї і нової політичної кар'єри, та й що там і старої. Я нагадаю, що нове життя, друге дихання, нову посаду Олег Татаров отримав у 2020 році, ну і фактично відтоді став центральною фігурою багатьох і багатьох українських журналістських і розслідувань, і матеріалів. Татаров – це звичайнісінький собі люстрований чиновник і керівник органів Міністерства внутрішніх справ часів Януковича. В часи Майдану регулярно розповідав, що майданівці самі в себе стріляли. Нічого вам це не нагадує, як російська пропаганда тепер розповідає про те, що Україна і українці самі себе обстрілюють. Ну а зброю тоді він казав, що правоохоронці не використовували, її в принципі не було. З 11 по 14 роки, ой, а чиї ж це роки правління? Перебував на посаді заступника начальника головного слідчого управління, начальника управління з організації контролю та розслідування злочинів Міністерства внутрішніх справ. Хочете простіше? Татаров мав розслідувати мусорські справи, адже він сам був частиною цієї ж системи. Іншими словами, мав копати проти своїх. І цікаво, як же багато він встиг накопати. Ну і здавалося, що після Революції Гідності і подій, які відбувалися на Майдані, отримати нове життя, нову роботу, ще й будучи люстрованим при владі, просто неможливо. Але настає серпень 20-го року, і Татаров призначається на нову посаду і одразу стає ледь не головним токсичним активом Зеленського. Ми розкажемо вам сьогодні і нагадаємо окремо і про справу НАБУ проти Татарова, ну і, звісно, про його сумно відому роботу в Укрбуді, де він займався, звісно ж, корупційними справами. Але дивно, чомусь для президента Зеленського Татаров та й інші токсичні його активи завжди було питанням честі особистої. Постійно Зеленський думав, що якщо проти когось проводять розслідування чи виступають, то це проти нього особисто. За майже 3 роки перебування на Банковій Татаров зумів побудувати під президента забуту ще з часів президентства Кучми силову вертикаль. І це виявилось найважливіше. Не те, який шлейф, який імідж у Татарова, а те, що в його руках сконцентрована неймовірна влада. Ну, знаєте, так, для монополії не вистачало. Під єдиним центром контролю опинилися майже всі правоохоронні відомства. І ви про це чудово знаєте. Це стосується як ДБР, Міністерство внутрішніх справ і інші, інші інституції. І все це, звісно, ієрархічно передається ще й Єрмаку. То як же Татаров зумів перетворитися із такого собі політичного вигнанця людиною із неймовірним антирейтингом епохи Януковича в супервпливового чиновника? Ми нагадаємо вам, що найбільше для нас болить, це, звісно, подія часів Революції Гідності. Саме він, будучи заступником керівника головного слідчого управління, про що я вам нагадувала вище, часто коментував саме від імені міністерства, що ж там відбувалося на Майдані під час революції.
Близько 300 одиниць вогнепальної зброї. Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників. 2 січня 2014 року у місті Києві на провулку Кріпосному група осіб, рухаючись на автомобілем, переслідували 4 автобуса правоохоронців спецпідрозділу міліції «Беркут», перекрили рух, за допомогою бейсбольних бит наносили удари по автобусам, розбили скло, намагалися завдати тілесних ушкоджень працівникам міліції. В них також були вилучені маски, що свідчить не про мирний характер акції, а про підготовку до вчинення протиправних дій. Працівниками міліції нападників було обеззброєно, 18 осіб доставлено до органів внутрішніх справ. Слідством розпочато кримінальне провадження за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 296 Кримінального кодексу України, хуліганство поєднане з опором працівника міліції, відповідальність за яке передбачає до 5 років позбавлення волі. Злочинці трощать все довкола, знищено декілька одиниць техніки, зокрема і швидка допомога на вулиці Інститутській в місті Києві, офіси, станції метро, підпалені адміністративні будівлі. Працівники міліції, військовослужбовці внутрішніх військ надають допомогу громадянам, які вистрибують з вікон, через вікна, з офісів та квартир для того, щоб втікти від правопорушників. На вулицях будують нові барикади, палять шини та не збираються припиняти противостояння.
Активних українців, небайдужих патріотів, ті, які з 2014 року буквально з Майдану потім поїхали на Донбас, захищаючи нашу країну, Олег Татаров називає злочинцями. Фактично сподіваючись, що влада ще зможе втриматись, ну а далі можна собі тільки уявити, як вони будуть із ними розправлятися. Він цинічно заявляє про вистріли в потилицю. Виявляється, що гідні українці, які ризикували абсолютно всім і своїм життям, вбивали одне одного. І ви подумаєте, господи, та це ж сталося Бог зна коли, ну наговорив тоді, тоді ж була інша влада. Все дуже просто. Так як в його руках зараз сконцентрована вся влада, то буквально вчора ми дізналися, що Державне бюро розслідування завершило розслідування найбільшої справи Майдану. Це розгону та розстрілів демонстрантів. Ні, не демонстрантів. Татаров вже каже, що це злочинці. Від 18 по 20 лютого. І ні, серед фігурантів, звісно, Олега Татарова ми там не побачимо. Якщо ви пам'ятаєте, де знаходяться Печерські пагорби, Офіс президента, то можете легко це співставити з тим, а де ж алея Героїв Небесної Сотні. Це буквально, не знаю, пішки 5 хвилин. Цікаво, Олег Татаров ходить цією алеєю, проходить повз, що він каже, що він думає з приводу своїх заяв. Взагалі, претензії до дій Татарова часів Євромайдану, вони носять більш ціннісну структуру. Так, він нібито, можна сказати, не віддавав накази, а був адвокатом. Але він був і є частиною міліцейської системи, яка все це наробила із нашими людьми. Якщо він не поділяв дії Беркуту, якщо він засуджував Захарченка, то для чого кожен раз він виходив на ці брифінги? Ну і, на щастя для нас, оці кадри вони не горять. Ще раз і ще раз. Тоді, в ті роки, як і зараз, по суті, він захищав структуру, яка чинила насилля. Тож чи сьогодні ми можемо бути впевненими, що справи ДБР не носять замовний політичний характер? Чи можемо ми стверджувати, що Генеральна прокуратура є абсолютно незаангажованою, а суди, які виносять вироки, він же контролює і судову систему теж?
Слідством опрацьовуються декілька версій, в тому числі можливість провокації, оскільки вона Тетяна Чорновіл неодноразово залишалася ночувати в будинку профспілок, постійно рухалася вона з супроводженням, а в цю ніч вона виїхала самостійно і, можливо, цим скористалася. Об'єктивності не було, оскільки деякі політики були присутні на місці вчинення кримінального правопорушення, втручалися в діяльність правоохоронних органів, що є незаконно і в певній мірі може підпадати під ознаки кримінального правопорушення.
Татаров, сука, не православная, ментовская, сука, конченая, которая рассказывала, что Черновил сама себя побила, майдановцы сами себя поубивали.
Чи варто вам нагадувати, що всіма найболючішими тригерними точками маніпулювали чи згадували на Майдані? Не на Майдані, пробачте, на стадіоні. Пам'ятаєте, коли в нас були дебати? І там теж згадували і обурювались, а як так, стільки років вже пройшло, 19-й рік від 14-го, і досі в нас не розслідувана справа Майдану. Серйозно? А що, слідство має вийти саме на себе? Та й загалом будь-яка твереза людина, вона в якийсь момент спитає, слухайте, якщо Татаров на себе збирає абсолютно весь негатив, якщо він фактично іміджево чи рейтингово, так чи інакше, але тягне за собою на дно Офіс президента і Єрмака, і Зеленського, то навіщо носити з собою такий багаж? Все, друзі, дуже просто. Татаров в команді Зеленського має надзвичайно широкий функціонал. Від контролю різних кримінальних справ до збору спеціальних папочок на потенційних чи чинних членів команди, на опонентів, на військових, на всіх тих, хто може підняти голос чи, не дай Боже, руку на сьогоднішню владу.
І моя команда, і команда відомого юриста Андрія Володимировича Портнова представляємо потерпілих в даному кримінальному провадженні. Було ініційовано кримінальне провадження відносно Парубія. Воно зараз знаходиться на розслідуванні в Державному бюро розслідувань. Ви знаєте, що я раніше працював у правоохоронних органах, займаюся юриспруденцією якраз стосовно питань діяльності правоохоронних органів. Даю експертну оцінку, буває, аналізую законопроекти.
Чи пам'ятаєте ви, що в 19-му році існував такий проект «Ліфт»? Ну, тоді пропонували всім небайдужим долучатися до Зе-команди чи команди президента, і всім обіцяли, що, звісно, цей ліфт буде підіймати небайдужих людей, які хочуть щось змінювати. Але так сталося, що місць всім не вистачило. Туди прийшли старі кадри часів Януковича. Та й загалом історії з тим, чим займається Олег Татаров, це, знаєте, могло би перетворитися в одне із найбільших резюме, тому що справді він дотичен і до створення різноманітних законопроєктів. Але для нас найстрашніше – це те, що його ім'я, і про нього пишуть в тому числі західні медіа. Ось буквально нещодавно, напередодні поїздки президента Зеленського в Америку, якраз вийшли матеріали, які присвячені Олегу Татарову, його оборудкам, його справам. Ну і, як ви розумієте, можна критично чи скептично ставитись до американських ЗМІ, але вони мають і свої джерела, і, звісно, інформацію перевіряють. Тож, власне, отак ліфт підняв Олега Татарова, ну а Україну і нас в очах західних партнерів дещо опустив.
Що за обов'язки зараз в Офісі президента? Чим ви займаєтеся?
Займаюсь наданням аналітичної допомоги, законопроектної комунікації з депутатами, з деякими, зокрема з профільним комітетом.
Угу. З профільним комітетом.
Так.
Якісь маєте зауваження до роботи Міністерства внутрішніх справ, наприклад?
Ні, немає.
Найцікавіше і найтаємничіше питання – це хто реінкарнував чи реанімував кар'єру Татарова. Ну, хто його міг привести в Офіс президента? Колись про це спитали в Єрмака, Єрмак стверджує, та ні, мені це порадили в якомусь із апаратів Офісу президента. В цьому апараті кажуть, ні, ми не знаємо, скоріш за все, його привів Єрмак. Та й загалом через десяти руки, але Єрмак дійсно став Олега Татарова. Ну, а Олег Татаров, в свою чергу, знав всіх чиновників попередніх часів, які після Революції Гідності якимось дивним чином зникли. Не знаю, та хоча б, той же Портнов. В 19-му він повертається до України. Всі кажуть про його тісні стосунки з Татаровим, що, мовляв, вони разом починають чи то контролювати, чи то впливати на ті самі правоохоронні органи. Портнов десятки справ створює для ДБР, подає, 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 розправляючись із своїми політичними конкурентами, із попередньою владою. І здається, що справи йдуть якісь інші про сьогоднішніх чиновників, про сьогоднішні скандали ні, а от із попередниками розправляються. Як же зручно.
Ну і окрім цього, заступник голови Офісу президента Олег Татаров забезпечує зараз координацію правоохоронних органів, зокрема за рахунок просто розстановки своїх людей на позиції різних рівнів. Тим паче, що подейкують, що і Портнов, незважаючи на те, що за незрозумілих обставин він якимось чином під час повномасштабного вторгнення зміг покинути межі України, кажуть, і він теж частково зберігає свій вплив на старі кадри.
Олеже, все ж таки, а хто вас запросив на роботу до Офісу президента?
Ну, напевно, президент і керівник Офісу президента.
А як ви знали Андрія Єрмака?
Не знав я, познайомився в Офісі президента.
Ну, щоб познайомитися з Андрієм Єрмаком в Офісі президента, хтось має туди запросити.
Ну, дуже цікаво було, тому що це був травень, березень 2020 року. Мені зателефонували з Офісу президента і запросили прийти на зустріч з приймальні президента. І запросили прийти на зустріч з керівництвом держави.
Угу.
Відповідно, я прибув, поспілкувалися. Це був березень місяць, а потім через 5 місяців запросили ще раз, сказали, що давайте подумаємо, можливо, по вашій роботі.
Угу. Запросили з метою чого? Їм потрібен був хто?
Поспілкуватися, дати моє експертне бачення стосовно деяких юридичних питань, стосовно діяльності певних правоохоронних органів. Тобто без конкретики.
Угу.
Ну так, вони просто знайшли його резюме десь на Work.ua і вирішили: господи, який чудовий кадр, люстрований, та нічого страшного. Піде і так. Зараз Сполучені Штати Америки через різних посередників, через свої медіа або відверто кажуть: слухайте, у вас велика проблема. По-перше, у вас немає боротьби із корупцією. У вас абсолютно підконтрольні всі державні правоохоронні органи. Треба посилювати антикорупційну складову. І Україна, читай влада, отак руками постійно каже так, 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 але при цьому нічого, геть нічого не змінюється. Ба більше, навіть вигадана ціла система. Як зробити так, якщо до своїх приходять представники антикорупційних органів? Треба перебити їхню ставку. Треба зробити так, щоб справа не лишалася в НАБУ, а, наприклад, йшла, ну не знаю, хоча б до підконтрольної Служби безпеки України. Дивіться, яка історія. В 20-му році слідчі НАБУ несподівано заявляються не куди-небудь, а прям на Банкову, в Офіс президента, проводять там обшуки і готують підозру для заступника голови Офісу президента. Як переконували слідчі, Татаров за часів роботи в колись дуже великій будівельній компанії «Укрбуд» міг бути причетний до передачі хабара експерту, аби той зробив фейкову експертизу. Вона мала врятувати керівника будівельної корпорації від проблем із правоохоронцями. Ну а експерту подарували б ледь не 100% знижку на якісь там паркомісця.
Фактично, проти Татарова збирають фактаж, там дають свідчення, але потім хтось випадково перехоплює цю справу і Служба безпеки України. І з 20-го року ця справа давним-давно вже похована. До Татарова ніяких немає питань.
Журналісти були здивовані вашим призначенням, тому що ви знаєте питання вашої репутації, те, як ви коментували події на Майдані і таке інше. В Офісі президента виникали з цього приводу питання?
Дивіться, питання, звісно, що обговорювалося, тому що потрібна моя була позиція. Але якщо ви уважно подивитесь мої коментарі, які я раніше давав, то я намагався давати коментарі нейтрально. Були мої коментарі обґрунтовані лише матеріалами, які аналізувалися, які надавалися, оскільки я хочу ще раз нагадати, що на момент, коли я давав коментарі, я до слідства відношення ніякого не мав.
Угу.
Я працював тоді, точна посада називається тимчасово виконуючим обов'язки керівника департаменту інформаційно-аналітичного забезпечення МВС.
Тобто, коли ви Угу. Тобто, коли ви стверджували, що це протестуючі б'ють Беркут, це на основі аналітики, яку ви отримали?
Дивіться, я не стверджував, що протестуючі б'ють Беркут.
Угу.
Я пам'ятаю, що я стверджував, я говорив, що на основі матеріалів кримінального провадження от є такі-то версії, перша, друга, третя.
Угу.
Ох, не знав Олег Татаров, що перш за все, коли йдеш на нову посаду, тобі треба максимально зачистити YouTube, тому що YouTube пам'ятає все, і на початку ми вам якраз і показали його, як це, нейтральні заяви. Тому що немає нічого нейтральнішого, аніж говорити, що вбиті українські герої, герої Небесної Сотні, виявляється, отримували поранення в потилицю, що вказувало на те, що активісти вбивали самих активістів. Хіба може бути щось більш нейтральним? На сьогоднішній день, хочете вірте, хочете ні, але Олег Татаров справді є в шорт-листі, який згадується нашими західними партнерами під грифом «сумнівні особистості». Одне прізвище, чи два, чи три, вони не можуть переважувати інтереси цілої країни. Так, під нього не прив'язана жодна фінансова допомога. Слава Богу, як і не прив'язана допомога військовій компоненті. Але коли ми говоримо і обіцяємо, що ми хочемо стати кращими, побороти корупцію, побороти от таких тіньових керівників, ну а потім все лишається як є. То з чого ми взяли, що НАТО чи Європейський Союз захочуть нас взяти до себе, до родини великої європейської спільноти? Тож лишається велике питання, що ж таке є індульгенцією чи захистом для Олега Татарова? Чи то він за доброю традицією не збирав свої папочки проти інших представників Офісу президента? Чи він щось знає, може, вміє, або, враховуючи його попередні зв'язки з абсолютно і тотально проросійськими чиновниками і українськими політиками, можливо, він є, не знаю, якоюсь мережею інформаторів для зв'язку із Поребріком.
Одним словом, ці питання або будуть висвітлені незабаром у засобах масової інформації, або нарешті ми почуємо і побачимо цей жест доброї волі, коли Олег Татаров напише заяву на звільнення, чим допоможе країні, яка воює, позбавитися ще однієї проблеми. А що ви, друзі, думаєте, чому? Чому в Офісі президента так міцно тримаються за Олега Татарова? Що ж такого він вміє і робить? Напишіть це обов'язково в коментарі. Як і не забудьте поставити нам лайк для просування цієї інформації. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова LIVE і лишайтеся із нами.